В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, кохані Божі діти! Сьогодні Ісус Христос промовляє до нас в Євангелії про те, щоб ми знали, ким є Отець і ким є Він, Син Божий. Євангелія від Йоанна, восьмий розділ. Сьогодні хочемо в наших реколекціях, місіях парафіальних, які готовлять нас і до Великодніх свят, до Пасхи, до Воскресіння Ісуса, але також таким головним завданням якби, цьогорічних реколекцій це є приготування нас до консекрації Костьолу, до освячення храму Божого. І сьогодні хочемо собі задуматись над такою темою, що костьол – це сакральна споруда, будинок сакральний. Говорили ми про спільноту, говорили ми про те, що церква, костьол – це є родина, сім'я. І сьогодні хочемо звернути, власне, увагу так більше на сам костьол, на саму святиню, на, на будинок, як ми часом можемо сказати, будинок Божий, будинок набоженства, будинок молитви. Дуже важливе взагалі в спільноті церкви і в її такій діяльності душпастерській це є місце і час. Наприклад, є відпуст якийсь парафіальний. Він є конкретно якогось числа визначений в календарі якогось дня і на якомусь місці, наприклад, в такому чи іншому селі, в якомусь місті. І десь ми можемо працювати собі в будний день, але в іншому селі це є свято урочисте, і це свято воно є на рівні неділі, що це є День Господній. Ми дуже часто можемо запитувати, що таке День Господній. Вчора ми мали таку можливість, коли верталися від вас з парафії, зупинилися біля поля, там є пам'ятник, де є розстріляні люди, там якби пам'ятник, який просить про молитву за цих дві тисячі людей, яких були розстріляли там в сорок другому році, наскільки пам'ятаю. І <clears throat> там якраз працювали люди на полі, ми підійшли, привіталися, і один чоловік каже: отче, я хочу спитати, як це зрозуміти, тому що в мене є в родині там протестанти, як ми кажемо, штундри, ну і вони кажуть, що треба святкувати суботу, а чому ми святкуємо неділю? Ось, і він дуже добре запитав, тому що чого цей час є для нас важливий.
Ну, відомо, дуже коротко можна сказати, що Старий Завіт приготовлював нас до того, що має відбутися з Ісусом Христом. І в Старому Завіті правда є така, що цей день Господній був субота. Неділя – це є перший день тижня, так як сьогодні в нас понеділок. Але в цей день воскрес Ісус Христос, і для нас це є важливіше, ми більше шануємо цей день. Дякуємо Богу, що нас перевів Господь зі смерті до життя, з гріха до ласки Божої. І, власне, так я відповів, що так як в сім'ї, наприклад, є день народження там мами, тата, бабусі, дідуся, але якщо там дитина чи внучка має день народження, то ми його більше святкуємо, як там день народження тата чи мами. Ми можемо взагалі не святкувати там день народження, але дитині робимо гості, ну, бо це ніби важніше для нас, так? Ось. І в історії спасіння теж є те, що ми святкуємо Господній день, святкуємо неділю. І час є дуже важливий, тому що час – це єдине, що Бог нам подарував, Він є господарем часу, але людина є розпорядником часу. Може його виділити Богові, а може не виділити. І так як завжди, наприклад, моя мама каже, що коли є свято, навіть таке неурочисте, що можна не йти в костьол, каже, ми цим днем не доробимося, каже, а з другої сторони, що ми маємо все самі робити на городі? Щось трошки ми робимо, а щось трошки хай Бог робить. Хай йдемо до костьола, а Бог хай працює на городі. Ну і це таке порівняння, що насправді дуже часто, можна сказати, десь там не урожай чи щось, але нам ніколи хліба не бракувало і, і завжди все гарно цвіло, дозрівало, приносило плоди. І думаю, що насправді тоді Бог піклувався про цей город, коли нас на ньому не було, коли ми були в костьолі. І місце є дуже важливе, тому що, власне, йдемо ми, наприклад, в паломництво, в Летичів, до Бердичева, там на інші міста їздимо, коли є відпуст. Місце є дуже важливе. І тому теж в церкві є таке розуміння, що ми, наприклад, вибираємо місце під костьол, хочемо, щоб воно було гарне, щоб було так придатне, так як ви тут сьогодні, коли ми приїхали, і, власне, тут наша пані каже, що їхня родичка тут жила, шукали місця, де би була каплиця, але це місце добре, бо в центрі, бо якраз і людям добре, і, і Богові добре, бо люди прийдуть. Тобто місце є дуже важливе. Так само звертаємо увагу на вигляд, на, на форму, наприклад, ну, щоб цей костьол сам про себе говорив, щоб він катехізував. Ми не раз їдемо десь по містах, по селах, і можемо навіть Не питаючи людей, відразу сказати, що це є, наприклад, сільрада, чи там клуб, чи там якийсь банк, наприклад, так, то може по формі, або школа, або лікарня. Ми не обов'язково нам читати, не обов'язково зупинятися і йти дивитися, чи там написано школа чи ні. Ну, ми вже по формі, по вигляді бачимо, що це школа, що це не, не медпункт, наприклад. Так? Тобто саме вигляд, сама форма, вона говорить за себе. І, і власне, костьол теж має мати, скажімо, цей вигляд, ну, але відомо, це є праця рук людських, це люди повинні до цього причинитись. І е, з такої культури теж е, можна сказати, що костьол повинен мати свою таку якби презентацію, тобто він повинен е, приваблювати собою людей, він повинен бути гарний, він повинен бути ухожений, повинен бути доступний завжди. І, власне, це є презентація костьола, що цей костьол не є десь там скритий, що він є навіть не то, що сама будівля десь стоїть і закриті двері, але що люди в місті знають, що там робиться, що ми не є якась така закрита спільнота, яка, борони Боже, нічого нікому не скаже, навіть не скажемо, коли Пасха і Різдво, бо нехай ніхто не приходить, бо це тільки наш костьол. Тобто ми повинні цей костьол якби рекламувати людям, повинні не то, що там ходити і от зараз всім людям казати по дорозі, що шістнадцятого квітня Пасха, не забудьте прийти, і ходимо по всьому селі, там кричимо, як знаєте, як бараболі міняють на кавуни, їздять і, і трублять, так само ми. Тобто, <clears throat> в який спосіб ця презентація має бути? Ми маємо про це просто говорити десь там, чи вдома, чи з сусідами, чи там в розмовах, чи десь там в магазині, в кооперації, правда? Ми не повинні боятися цього, так? Повинні говорити так, якби всі люди ходили до костьола. Ось, я навіть скажу, що настільки ми можемо зробити такий авторитет костьола в своїй парафії, в своєму селі, що це люди будуть достосовуватися до нас, а не ми до людей. Я пам'ятаю, як завжди в нас вдома було. Ми там ще говорили, скажімо, бо більше з села, там, ну, по-польськи балакали між собою, бо кажуть, що ми там католики, ну то треба по-польськи балакати, бо по-польськи правиці, ще тоді не було по-українськи служби Божої. І знаю, як до нас приходили православні навіть люди, наприклад, така тьотя Ніна Кардашиха, ми казали, Кардаш фамілія, то вона як приходила, вона нормально з усіма говорила по-українськи, а приходила до нас і казала: «Niech będzie pochwalony Єсус Христос». Вона казала, ну в цій хаті так треба казати. Тобто це люди достосовувалися до нас, а не ми до людей.
Але про що тут йдеться? Презентація – це є, власне, що цей костьол, він є живим в тоді, коли ми про нього говоримо, коли про нього згадуємо, коли ділимось, що от ми в костілі то і то зробили, от ми в костілі там, не знаю, лавки покрасили, підлогу поремонтували, ще щось зробили. Тобто ми про це говоримо, так? І це такі, знаєте, можна сказати, добрі сплетні, так? Замість того, щоб про когось там розказувати, очернювати, ну то лучше розказати, як ми там в костьолі там сміття палили, загортали, траву косили, ще там щось. Тобто це є презентація нашої сакральної будівлі, але це теж означає таку єдність парафії тоді. Ну і відомо, треба нам дбати про це, щоб цей костьол, ця споруда сакральна, тобто свята будівля, вона була придатною, щоб вона служила людям, щоб була так звана справність, тобто, ну, щоб люди прийшли, мали де сісти, мали де стати, щоб могли, наприклад, там чути, що ксьондз розказує. Так, от, наприклад, я от приїхав на реколекції, ксьондз каже, а в нас вже мікрофон лучше є, от я вже балакаю, мене вже люди лучше чують, от привіз з Польщі такий апарат. І це, і це вже й добре, бо стараємося, щоб люди мали доступність таку, так, щоб якщо ксьондз щось говорить, щоб вони чули, щоб вони розуміли. І кожен з нас має до цього якось, скажімо, ну, привикати і, і працювати. І, власне, так як тут я теж пам'ятаю, ну, перед службою вчора чи позавчора кажуть, от треба переписувати пісні, каже, бо там якісь там пісні попалили, то треба ще раз писати в зошити, бо ми собі беремо, молимося, вдома можемо співати з того зошита, тренуватись. А чого? А це тому, щоб потім прийти на службу Божу і щоб ми могли разом молитися, щоб це нам допомагало, тобто придатність костьола. Теж, скажімо, є так, як в кожному домі, в кожній сім'ї, мають бути якісь добрі умови, такі гідні условія, скажімо так. Тобто, так як тут у вас дуже гарно, правда, і застеляно, і кожна лавочка на всій дорожці і так далі. Тобто має бути не так, як десь там в оборі, що загнали корову і хай там стоїть собі, там ніхто не застеляє квітками, не, не огоражує. Хоча ми на зелене свято, то навіть гіляки і в хліві чіпляли з мамою. Ну, бо це зелене свято. Треба, щоб і корові було гарно. Але, власне, так як в костілі, правда, завжди має бути і позамітано, і застеляно. Чого? Тому що костюл, він тоді якби приваблює нас, або, так скажемо словом, заставляє нас в душі робити такий порядок. Просто як вдома все гарно, скажімо так, допустимо, якщо десь там є безпорядок в хаті, то ми приходимо, ну як зайшли, так зайшли. А як заходимо десь там, де вже є застеляно, прибрано, то ми, ой, чекайте, ми розуємося, бо у вас так гарно, то я так не піду до хати. Тобто людина сама себе заставляє укультурнювати. І коли в костілі є такі, ну, годні варунки, скажімо по-польськи, такі умови добрі, тоді людина теж приходить і вона шукає комфорту духовного.
Правда, я навіть скажу, що так, ну, дивлячись як у ксьондз, так, таку статистику духовну, що в гарному такому культурному, прибраному костілі навіть більше людей йде до сповіді, як так просто десь там порозкидано, тому що сама ця культура, вона заставляє людину подумати над духовним життям. І вона бачить, що воно не пасує, що то, що в мені в серці робиться, воно якось не підходить до того, що так біленько, гарно, помито, поприбрано. І воно якось, ну, я себе не, не чувствую в своїй тарілці. От пішов, посповідався, все, я вже такий, як костьол. Тобто це є теж свій смисл, да, щоб ми бачили, що це є така наочна катехеза для нас. Власне, теж, щоб, можна сказати, так, як, знаєте, вазон, якщо посадиш і забудеш, то він знищиться, так його треба підтримувати і доглядати. Костьол теж як будинок, він потребує цього утримання. Наприклад, ми збираємо пожертвування, кожен, хто скільки може, старається з себе дати, щоб забезпечити цей костьол, правда, щоб він теж міг якнайдовше служити. Правда, так як от сьогодні теж тут ми вже згадували, бабуся каже, щоб так якось щось придумати, щоб ця капличка якнайдовше була, може якось обліпити, обмастити, общекатурити, щось зробити, чого. Тому що хай він служить якнайдовше. Ми знаємо, що на світі немає нічого вічного, але продовжити якесь таке існування, це так, як людина теж має колись вмерти, але чогось ми йдемо до лікарні, хоч, думаю, може хоч на той день-два довше пожиємо, правда? Бо як не будемо лікуватися, то і вже сьогодні треба похорон заказувати. Це вже так. Відомо, кожному Бог назначив свій час, але, але чогось ця медицина є. Так само, власне, костьол теж має бути забезпечений, і то ми маємо дбати про нього. Чого? Тому що він нас єднає. Цей будинок, він творить з нас спільноту, він творить з нас таку родину, сім'ю. І скажімо так, що коли б ми заглянули в Старий Завіт, в Біблію, то там, коли Бог хотів, щоб йому Соломон побудував, Давид побудував йому церкву, храм, то там, власне, є сказано, як він має виглядати, цей храм, які метри, скільки там чого має бути, які мають бути херовими, там ангели біля вівтара зроблені, постаменти. Тобто Бог сам дбає і, і каже в одному моменті, що людина має все, але Бог теж хоче мати свій намет зустрічі. І потім Ісус в Новому Завіті теж каже, що лисиці мають нори, птахи небесні гнізда, а син людський не має де голови преклонити. І тому теж, власне, костьол – це є таке місце, де є, наприклад, пресвяті дари, табернакль, дарохранительниця, і де Бог має насправді місце, де може преклонити голову. Таким найкращим місцем це є людина, людське серце. І ми через цей костьол теж вчимося прийняти Бога в своє життя.
Сам костьол – це, так як ми вже казали про вигляд, форму, сам костьол – це теж є символіка і значення. Так як кожен знак дорожній, який має допомогти шоферові їхати, водієві гарно поводитись на дорозі, він має бути чительний, виразний, точний, однозначний. Не може бути так, що так, як деякі знаки десь там сховані за деревами, і шофер проїде, а міліція каже, а ви неправильно їхали, бо там був знак, а його не видко. Тобто знак має бути виразний. Костьол теж він має бути виразний, символічний. Відомо, що, скажімо, сьогодні, коли ми дивимося на костьоли, дивимося на церкви, дивимося на хрести, які є на храмах, сьогодні трошки такий негативний знак є цього всього, бо колись люди, як бачили сакральну споруду, як бачили хрест, то казали, це є християни і це є наше. А сьогодні ми вже придивляємося до хреста і дивимося, чи це костьол, чи церква, православні чи католики, руські чи польські. І сьогодні хрест, замість того, щоб єднати, то хрест розділює нас. Ми вже дивимося по хресті, який хрест, наш чи не наш. Тобто трохи такого негативного значення набрали ці символіки різні. Але е, ми настільки повинні жити в такій єдності, настільки повинні якось шукати згоди, щоб людина, котра бачить чи церкву, чи костьол, не боялася зайти в середину, переступити цей поріг. Щоб завжди було таке поняття, як мені хтось, власне, теж колись такі знайомі одні є, люди, такі мілієнки в цьому, в Хмельницькому, вони, власне, колись мене запиталися, а це люди такі активні парафіяни, які ходять там, приймають активну участь в костьолі, і каже, ой, якби ми десь тако поїхали і спізнились на автобус, то нас приймуть в костьолі чи ні, якщо ми скажемо, що ми католики? Я кажу, ну я вас прийму, але питайте других, не знаю, як там є. От, власне, сьогодні є запитання, чи якщо людина, не знаю, приїде сюди в Лазучин і, і скаже, я, я католічка там з Писарівки, ну я спізнилася на автобус, ви мене приймете на ніч? От інтересно, чи ми маємо таку єдність, що от католік католіка прийме додому, чи там до каплиці, до костьола. Тобто, чи людина вже в цій символіці, що, наприклад, там бачить костьол, о, то я вже йду, бо я знаю, що мені там поможуть. Чи вона боїться цього костьола? Да? Наскільки ми цей костьол сьогодні представимо? І так як кожна людина, кожна сім'я потребує дому, потребує хати, будівлі, господарства, так само, скажімо, і Бог потребує цього, тому що Бог став людиною. І відомо, що Він, з другої сторони, нічого не потребує, бо Бог має все, Він є всім.
Але чогось Ісус Христос захотів стати людиною. А кожна людина, вона є спокійна тоді, коли має свій притулок. І добре є, щоб ми про цей Божий притулок справді дбали, щоб не тільки в нас вдома було гарно, а, а всюди десь там в костілі погано, але щоб костіл це теж було таке відображення, зеркало нашого дому, того, що ми стараємось, що ми дбаємо, що це наше, що це спільне, що це Боже, і ми для Бога хочемо, щоб справді було теж гарно, щоб було якнайкраще. Я навіть пам'ятаю, в одному селі ми теж доїжджали на парафію, так як до вас, ну і там треба було фіранки вибрати на вікна. Ну і прийшли ми там до одної пані додому, вона каже, в мене є там тюлі, ці фіранки я, я поміряю, понарізаю, помала там комусь шити. Ну і кажу я, ну то може бути це простеньке таке, а вона, ні, ні, то до костьолу має бути гарне, простеньке, то я собі заберу. Знаєте, і для мене це теж був такий е, урок, таке, теж така катехеза, що в костілі має бути гарніше, як в мене вдома, так? Вона могла собі взяти, і це би не був якийсь гріх. Але е, для Бога має бути гарно. Тому теж, е, якщо ми дбаємо про костюл, якщо ми дбаємо про цю сакральну споруду, то насправді можемо побачити, скільки воювали з Богом, як було переслідування віруючих людей, і тут в нас, в нашій країні, руйнували костьоли, ну то теж з цим руйнували трохи віру. І то може не трохи, а багато, тому що сьогодні цих людей назад зібрати дуже трудно, правда? Ця віра не так передалась, як би хотілося. Люди зберегли віру, але не всім її передали. Так? Ця віра дуже багато, в багатьох випадках пішла в трумну з людьми. Не передали дітям, внукам, тому що в школі не можна, в садіку не можна, на вулиці не можна про Бога говорити. І десь ця віра трошки пристигла. І, власне, сьогодні є той момент, коли ми через костюл, через те, що маємо парафію, ми можемо цю віру розвивати, можемо знову заохочувати нових людей пізнавати Бога і щоб Бог справді в цьому домі не був самотній. Це є дуже важливе, бо ми завжди, кого би не спитали, то на старість найстрашніше це бути самотнім. Так? Можна бути самому жити в хаті, але знаємо, що і діти, внуки, вони приходять, відвідують, чи задзвонять, чи поприбирають. Але як людина є осамітнена, то може навіть і в хаті десять чоловік бути, а людина нікому не потрібна. Власне, ми теж маємо задбати за те, щоб Бог не був осамотнений в костілі, щоб він не сидів сам в костілі, ксьондз відправляє, а, а більше нікого нема. Так, щоб насправді Бог тішився нами і, і завжди нам в цьому благословляв. Тому просимо про це, щоб власне, наші костьоли були якнайгарніше, щоб ми про них дбали, а через це, щоб теж могли вчитися задбати про свої душі, задбати про спасіння, і щоб ми через це могли щасливо потрапити до неба. Амен. Богу на хвалу.